Сьогодні ж Віктор Янукович наголосив на необхідності конструктивної роботи в трикутнику президент, Верховна Рада, уряд. У нових умовах монополія на істину однієї політичної сили неможлива, каже президент. Поки Кабмін і Рада в унісон лише структуруються. Слідом за призначенням міністрів сьогодні Верховна Рада розподілила комітети. 17 проти 13 на користь більшості. За регіоналами закріплено митний, транспортний, бюджетний комітети. В опозиції комітети захисту свободи слова, паливно-енергетичний, екологічний, культурний. Депутати називають рішення компромісним. На цьому й розійшлися до нового року. Володимир Горковенко з парламенту.
В останній день роботи перед Новим роком депутати працювали мало, але конструктивно. Верховна Рада сформувала парламентські комітети. Пропорція 17 на 13. Ухвалене рішення депутати назвали компромісним. 339 голосів «за» – це конституційний компроміс. Чи не вперше комітети ділять без сварок.
Було проведено рутинну і водночас кропітку роботу.
Депутати спочатку дочекалися формування Кабміну, хоча ще місяць тому, тоді ще не спікер Володимир Рибак запропонував розділити фінансовий комітет на банківський та податковий. Пізніше президент створив окреме міністерство з питань доходів та зборів, яке очолив податківець Олександр Клименко. У парламенті запевняють, це на користь бізнесу.
На меті має, і я впевнений, що так має статися, скорочення перевірок господарюючих суб'єктів, суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, тому що мова йде про те, що в межах одного відомства має зникнути міжвідомче таке суперничество.
Керуватиме митним комітетом Віталій Хомутиннік. Борисові Колесникову, якого не запросили до уряду, залишили транспортний комітет. Також за регіоналами бюджетний комітет, який очолив Євген Геллер. На нього претендувала й опозиція, але вдовольнилася іншими 13 комітетами.
Та воно не задовільняє, але ми це сприймаємо. От і все.
Опозиція отримала далеко не найгірші посади. Соратник Арсенія Яценюка Микола Мартиненко реалізував свою стару мрію і очолив паливно-енергетичний комітет. Микола Томенко захищатиме свободу слова, Андрій Кожем'якін – правоохоронні органи. За опозицію залишили також економічний, екологічний і навіть культурний комітети.
Я з Табачником не працюю, тому що я працюю на українську державу, він працює на сусідню країну. Може бути тільки робота для того, щоб термін перебування на посаді цього, з дозволу сказати, чиновника був якомога меншим.
Дмитра Табачника сьогодні позбавили депутатського мандата за рівно 226 обранців. Також пішли працювати в уряд Олександр Лавринович та Леонід Кожара. Не пощастило лише міністру економіки Ігорю Прасолову. Депутати тричі не захотіли його відпускати.
Зараз відбувається порушення Конституції пряме. Народний депутат, призначений в органи виконавчої влади в уряд, є народним депутатом, тому що тричі Верховна Рада не проголосувала за зняття його повноважень. Заява є, голосування показує, що нема.
Цього разу депутати знову працювали мало. За годину розійшлися святкувати до 10 січня. Володимир Горковенко, Євген Зозуля, Факти, ICTV.